Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз біля кінотеатру «Злата», біля вулиці Тараса Шевченка. Йдемо з вами до бювету. Зараз вже 16:45, через 15 хвилин відчинять всім відомий вже давно трускавецький бювет мінеральних вод. Ось бачите, тут є коники з каретою, можна покататись. Ціна питання півгодини 550 гривень, година 1000 гривень по місту. У вартість також входить ще екскурсія. Цей пан, що буде вас вести, багато чого вам розповість про Трускавець і ті чи інші санаторії, біля яких ви будете проїжджати. Бачите, пан енд пані магазин. А це вже вулиця Тараса Шевченка. Каферічки, готельчики. Також це все забудовується. Ось так як ви, друзі, вже писали в коментарях, що всі дороги у Трускавці ведуть до бювету. Так що звідки ви б не йшли, куди б ви не йшли, все рівно прийдете до бювету. Сьогодні я вже був біля санаторію «Шахтар» і також спускався до бювету в обідню пору. Там потім я думав, що можливо будуть тенори з Бельканто. Вони сьогодні в Палаці культури Шевченка мають концерт. Вони час від часу приходять на бювет для реклами своїх концертів, але в обід їх не було, була оголошена знову повітряна тривога. Ось, але погода була чудова. Зранку йшов трохи дощ, потім різко все змінилося, вийшло сонце, погода стала суперова. І зараз також ще вже нічого не падає. А після дощу зразу було таке дуже свіже весняне повітря. Це гарно, коли дощ змиває це все, що після снігу лишається, ті піски, цей весь бруд. І місто стає чистіше і легше дихати. А ще з Карпат йде свіже повітря прямо в Трускавець. Торговий центр «Куб» ліворуч, а праворуч будують новий якийсь санаторій, ще не знаю, як він буде називатися, але масштаби вражають. Єдине, що немає зараз людей на вулиці. Люди, де ви? Якщо їх зараз прийдемо і на бюветі нема, ну, то я, значить, в місті немає багато людей.
Хоча, знаючи наших людей, вони всі полюбляють стояти в черзі біля бювету зараз. Я думаю, що ми прийдемо там і біля бювету буде більше людей. Львівська майстерня шоколаду. Чудовий заклад, як в архітектурному стилі, так і в шоколадному. Дуже смачні там різні ласощі. Також є коктейлі, кава. Сонце вже сідає. Ми біля вілли Клюберг. Це вілла, тут ніхто не проживає, номери не здаються, тут тільки є ресторан, також магазин Life. Тепер тут поставили світлофор, бачите, хто заїжджає до готелю Міротель, вже стоїть світлофор, щоб людина знала, коли заїжджати. Видно, тут вже були якісь проблеми з тим, що встановили світлофор. А це вже майдан Кобзаря. Тут знаходиться і музей Михайла Біласа, художника, також Вілла Вікторія, Палац культури Шевченка, де якраз проходять всі концерти, вистави і навіть був цирк на льоду у Палаці культури Шевченка. Тут також є і пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, і фотозона «Я люблю Трускавець». Пишіть, друзі, в коментарях, я там забув, напевно, сьогодні сказати, коли знімав відео біля санаторію «Шахтар», хто відпочивав в санаторії «Шахтар», які там умови, там дуже багато є різних послуг, які входять у вартість путівки. Єдине, що колись я про таке саме говорив про Кришталевий палац, і там вже в коментарях люди відписали, що дійсно Кришталевий палац дуже дорого і послуги там, не варті тих грошей. Не знаю, чи правда це, чи неправда, але також напишіть, друзі, хто відпочивав в санаторії «Шахтар». Там ціни також немалі, але послуг дуже багато.
А про якість послуг, я думаю, друзі, ви знаєте краще, ніж я, хто там відпочивав. Але санаторій «Шахтар» мені, якщо чесно, подобається. Досить гарно у них там, ну, хоча невелика територія, але завжди там красиво, прибрано. Все так по феншую. Там санаторій «Віктор», а це вулиця Суховоля. Не пам'ятаю, які тут були будинки, ті, що тут ліворуч. Я знаю, що тут вони збудували буквально 2-3 роки тому. І тут влаштували магазини. Також зверху, напевно, є номери якісь. А що до того було, я щось не можу пригадати. Тож праворуч тут є ресторан Гендельпляц, а ліворуч є соляна печера. В такому цікавому стилі тут все зроблено. Ось це ресторан Гендельпляц. Також досить гарний, колоритний, особливо влітку. Влітку тут можна посидіти на вулиці. Так само, як і біля ресторану Клюберг. Там завжди збирається дуже багато людей. І також там кожний вечір жива музика була. Там санаторій «Весна». Тепер він же готель. А тут ліворуч вілла «Калина». Друзі, ціни тут комфорт номер, категорія номера комфорт для однієї особи зі сніданком 850 гривень, повний пансіон 1150 гривень. Також є ще номер люкс з однієї особи за добу зі сніданком 1100, повний пансіон 1400 гривень. І напівлюкс для однієї особи 950 гривень, зі сніданком повний пансіон 1250. Напівлюкс для однієї особи 1000 гривень за добу зі сніданком і 1340 повний пансіон. Сніданок, обід, вечеря. Також у вартість входить первинна консультація лікаря, трансфер з вокзалу Трускавця, виклик таксі, доступ до Wi-Fi, Стоянка для автомобіля. Ну і також харчування в кафе Вілли Калина. Трьохразове харчування згідно заказаного меню. Ось так, сніданок коштує там 140 гривень, обід коштує 170 гривень, вечеря 130 гривень. Комплекс, сніданок, обід, вечеря 440 гривень. Лікування на базі санаторію Свитязь, Весна і Світязянка. Це все близько, вони один біля одного знаходяться. Ось, друзі, магазин Східні солодощі. І ми вже по сходах спускаємось до бювету, і я бачу, що всі люди біля бювету чекають, коли його відчинять. Погода гарна, можна і посидіти сьогодні, і на лавочках. Ось бачимо, друзі, буде Віктор Павлік завтра у Трускавці. Також 1 числа буде вже Павло Зібров, Ростислав Кушина і Тарас Петриненко має бути.
Вперше в Україні музей української майоліки у самому центрі Трускавця, на бюветі, кераміка ХХ століття, вироби Васильківського заводу, Косівська кераміка, Опішня, Полтавщина, Львівщина.
Музей української майоліки, друзі. Музей кераміки знаходиться якраз в приміщенні бювету мінеральних вод.
Бульвар Торосевича, 5, бювет, музей української майоліки.
Біля там, де знаходиться банкомат від Приватбанку. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також, друзі, 87% глядачів, які дивляться мої відео, не підписані на мій канал. Так що, друзі, будь ласка, перевірте свою підписку і якщо не підписані, обов'язково підпишіться. А всім вам, друзі, гарного відпочинку в Трускавці, гарного перегляду відео, гарного вечора і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!